Молодило в перекладі з латинської мови завжди живе. Ця рослина дійсно оправдує свою назву. Вона виглядає однаково як влітку, так і взимку, завжди живою. В природі зустрічаються ці рослини в Європі, є вони і в нас в Україні. В декоративному садівництві використовують з давніх давен. Уже в середньовіччі англічани укривали свої криші своїх будівель молодилом. Це були суцільні коврики на кришах. У вісімнадцятому столітті стали модними килимки із цілі клумби, із різнокольорових молодил. Молодила ще дуже багато сортів, вони бувають зеленими, пурпуровими, сизими, різної форм, різної величини, великими, маленькими. Рослини сонячного місця. Сама головна вимога молодила – це посадити їх на сонечку і щоб не було застою вологи. Спустилися молодила до нас із високих гір, скелястих гір, де, звичайно, волога не застоюється. І ще молодила полюбляють соснові ліси із піщаними ґрунтами. Тому, якщо ми вже придбали рослину молодила, найкраще її придбати в контейнері. Тут вона вже добре вкорінена і не боїться пересадки. Якщо ми придбали нашу рослину, рослини потрібно пам'ятати, що рослини невибагливі до родючості ґрунту. Їх можна садити в будь-які ґрунти, лиш би вони були добре рихлими і добре пропускали вологу. Якщо у вас глинисті ґрунти важкі, у них затримується волога, такий ґрунт можна додати крупнозернистий річковий пісок або е, побитий вапняк, частинки вапнякового каміння. Якщо першою ознакою надлишку вологи в рослин, це у них починають присихати нижні листочки. Коли появляються такі присохші нижні листочки, це вже один із признаків, що у рослини є нерівномірний надлишковий полив. Але це не так страшно. От. Коли ми <clears throat> виймемо, да, нашу молодило із контейнера, От ми бачимо, як воно прекрасно, чудово тримає земляний ком. Звичайно, також у ґрунт можна додати нейтральний торф, але не кислі торфи. Торф буде також покращувати структуру ґрунту. Особливість молодила в тому, що, звичайно, воно квітує в червні місяці чарівними рожевими чи білими квіточками. Але якщо наша розетка вже відцвіла, коли молодило називають кам'яною розою, після цвітіння вона усихає. Тому дуже важливо, щоб наша розетка от давала багато діток. От так роз, розмножується молодило, от, даючи от такі отприски. Придбавши рослину, яка має от багато таких отприсків, ми можемо створити уже в себе цілий килимок із молодила. Тобто ми оці акуратненько виламуємо із ніжкою, да, яка вже частково починає вкорінюватися, і ми можемо їх висаджувати на відстані десь десять-п'ятнадцять сантиметрів один від одного. І наступного року у нас будуть уже от такі чудові, великі розетки молодила. Це буде вже цілий килимок із таких розеточок, які будуть оточені своїми дітками, наче квочка з курчатками. Ми можемо в центрі висадити саму велику розетку, лишити її частинку діток. От так акуратно виламуємо, не боїмося. Вони чудово вкорінюються, це їхній спосіб розмноження. Саме головне, коли ми садимо молодило, це вибираємо сонячне місце. І місце для посадки повинно бути дещо припідняте над загальним рівнем нашої, над загальним рівнем ґрунту. Тому що в зимовий період, навіть не так страшно влітку. Влітку в нас дуже жаркі періоди і волога дуже швидко висихає. А взимку, коли йде відлига, створюються калюшки, а потім вони замерзають, і це дуже небезпечно для молодила. Тому його бажано висаджувати на дещо припідняті місця. Коли ми садимо, припіднімаємо всі розеточки. От, акуратно, щоб їх не присипати. От, садимо на тому ж рівні, що вони росли, і оточуємо його Маленькими розеточками. Наступного року у нас вже буде чарівний коврик з молодила. Таку посадку можна так і залишити. Молодила не підживля-, не підживлюються, вони достатньо посухостійкі, їх можна не поливати, лише <clears throat> робити одиничні поливи в дуже-дуже засушливі періоди. А якщо ви навіть їх і не полиєте, все одно рослини виживуть. Ну, може, дещо втратять свої декоративні ознаки. Щоб покращити загальний вигляд, да, нашої посадки і убезпечити рослини від надлишку вологи, рослини місце посадки можна замульчувати крупним зернистим піском або гравієм. І тоді вже якби ми створюємо якби умови, такі, як рослини мають у природі. Маленькі розеточки, які лишилися біля великої розетки молодила, вони з часом також укоріняться. Але щоб збільшити площу посадки, ми їх відокремлюємо і висаджуємо на рівні ґрунту. Після посадки ми рослини рясно обов'язково поливаємо і можна замульчувати піском чи гравієм. Навіть такі маленькі розеточки, вони укоріняться і стануть такими ж великими, як і головна розетка. Ну, до наступного року це вже буде суцільна, суцільний коврик із молодила. Після посадки молодила нашу ділянку ретельно заливаємо. Але заливаємо так, щоб вода не по-, щоб ґрунт не попадав у розетки молодила, щоб не залити самі молодила. Ми можемо полити у декілька прийомів, акуратно, не спіша, щоб всі наші розеточки були на поверхні ґрунту, не потонули в болоті. Якщо деякі забруднились, ми їх можемо водичкою промити.
Ретельно залили. Чекаємо, поки вода вбереться повністю. І після того можемо кожну розеточку поправити. Присипаємо, якщо у нас є гравій чи пісок, крупний річковий пісок, ми можемо далі замульчувати гравієм чи крупнорічковим піском, або просто присипаємо сухою землею і розправляємо кожну розеточку, щоб вона була, прижимаємо її, щоб вона була на поверхні ґрунту. Поправляємо, щоб вона стояла рівненько. От. Після того, як ми замульчуємо наші рослини, чи хоча б присипемо сухою садовою землею, наша волога не так буде випаровуватися з ґрунту, і рослини та якийсь тривалий час можна не поливати. Але, звичайно, краще замульчувати наші рослини крупним річковим піском, гравієм або іншими дрібними камінчиками. Якщо молодила дуже довго ростуть на одному місці, їхні коврики стають досить щільними. І тоді розеточка рослини втрачає свої розміри, вона дрібнішає. Тому через певний період молодила обов'язково потрібно пересаджувати, розсаджувати і, або просто проріджувати. Частину розеточок видаляти і пересаджувати на інше місце. От приклад того, якщо вже рослина відцвіла, ми бачимо квітконіс, сама розеточка засихає. Ми їх просто вириваємо і викидаємо. Основна проблема – це прополка молодил. Не треба давати, щоб вони вже заростали високими бур'янами, тому що коли ми будемо виполювати великий бур'ян, у нього дуже велика розгалужена коренева система. І коли ми будемо виривати такі бур'яни, ми будемо виривати і наші молодила, оскільки у них досить поверхнева коренева система. От у них такі от маленькі корінчики, хоч вони і посухостійкі, і не потребують поливу, але вони не мають такої дуже потужної кореневої системи, тому їх треба постійно прополювати. А саме основне те, що бур'яни дають тінь, і наша щільна розетка починає витягуватись, вона стає довгою і зовсім навіть вже не похожа на молодило. І такі молодила потім вже дуже легко висихають, і ми втрачаємо саму рослину.
Прополювати молодило потрібно дуже старанно. Ми видаляємо не тільки високі бур'яни, які можуть їх заглушати, а і низькорослі, ґрунтопокривні. Рослину беремо під самий корінчик. Не зриваємо просто верхушку. Коли ми отак позриваємо просто листочки, ми вийдемо через декілька днів і наш коврик знову буде заросший. Тому потрібно дуже старанно, не спіша брати при основі, біля самої землі і старатися вирвати бур'ян із пагоном. Находи. І так, щоб не пошкодити наші розетки. Це тривала, кропітка робота, але краса потребує жертви.